Шестирічна Уляна виготовляє янгола з паперу. На процесі зосереджена, тому на питання Суспільного відповідає не одразу.
Я ще останні штрихи роблю і все.
Дівчинка з Вінниці, каже, янгола, якого оздобила блискітками, хоче передати військовому Збройних сил України.
Я старалася, хотіла, чим було більше блискіток, тому що блискітки яркі, а Росія не любить яркі. Єлі-єлі приклеїла.
А 11-річний Олександр з Донеччини до такого майстер-класу, каже, долучився вперше. Його янгол синьо-жовтий.
Я роблю янгола для захисників ЗСУ. Буде оберігати цих ЗСУ і захисників наших.
Майстер-клас організували в дитячій точці «Спільно». Захід зініціювали, аби дати учасникам можливість поспілкуватися з однолітками та зайнятися творчістю, каже організаторка Ольга Черната.
Це в першу чергу патріотичне якесь виховання з дитинства, яке має бути закладено в кожного маленького українця. Це розвиток моторики рук, звісно. Ну і спілкування, яке на дистанційному навчанні багатьом не вистачає.
Точку «Спільно» створили на початку жовтня. Тут, окрім майстер-класів, надають гуманітарну та психологічну допомогу родинам переселенців, розповідає Ольга Черната. Всі матеріали учасникам майстер-класу надають безкоштовно. Захід відбувається за фінансової підтримки ЮНІСЕФ та благодійного фонду СОС «Дитячі містечка». Виготовити янгола для військових прийшла і восьмирічна Даша. Дівчинка разом з родиною приїхала з Харкова.
Я бажаю, щоб цей янгол оберігав військових.
Бабуся Даші Ольга говорить, у Вінниці живуть з березня. Друзів у її онучки поки що небагато, тому такі майстер-класи відвідують із задоволенням.
У нас, допустим, занятия на второй смене, и очень сложно вот найти какое-то общение с детишками. Поэтому я как только прочитала объявление в интернете, вот нашла на сайте и сразу вот привела внучку, чтобы она хоть немножко пообщалась с детишками.
Майстер-клас тривав 2 години. Кожен з учасників виготовив по кілька паперових янголів. Один залишають собі на згадку, решту передадуть українським захисникам. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.